Вони знайшли слабого місце і знають, на якого можна надавити. Його викликали з кухні, запропонували, щоб він їм шестерив, доложував на сусіда, на товариша, на знайомого. Він відмовився. Коли він відмовився, він вдарив його під груди. Цей же саме Масалов. Коли він присів, очунявся, сказав, що я, каже, піду в прокуратуру заявлю на вас. Коли вони почули прокуратуру, то вони озвіріли. Той же Масалов почав вже його копати ногою. Побили в коридорі, затягли в комнату, де він спить. Там добили його, на ліжко засунули, вставили. Кажуть, все одно до ранку добадасть, нема що йому скору помощь визивати. Він коли в 2 часа ночі прокинувся, почув нетерпний біль, хотів помочитися. Побачив кров, опять свідомість потеряв. А вже очнувся врано. Почав, каже, кликати на допомогу. Сусідка на другому етажі Антонюк Лена почула, прийшла, побачила, одразу викликала швидку допомогу. Коли швидка приїхала, завезли в лікарню, одразу почали робити операцію. Побита була розрив мочового пузира, інше, несумісним життям. Коли почало досудове розслідування, ми виявили, що сам міліціонер проти себе зробив розслідування, і він, так би сказати, сам себе відгородив. То й кажуть, абсурд, то дур, коли сам себе міліціонер відгороджує, де повинен слідчий незалежний розслідувати цей інцидент. Так само цю копію ментовську, кажуть, необґрунтовано, безсмислено. Так само суд теж скасував. І далі пішло. Мені вдалося витребувати цю справу від Рожиської прокуратури через обласну прокуратуру, де я звертався неодноразово до обласного прокурора Параки. І він дослухався до мене. Троць позвонив, і цю справу витребували з Рожиської прокуратури, з цих лап брехливих. А те, що в Рожищах, як ці шість копій постанов почти під копірку вони писалися, в зв'язку з тим, що брат двоюрідний працює в прокуратурі цього самого міліціонера. Масалов дядько працює головою райдержадміністрації в нас в Рожищах. Брат двоюрідний працює в прокуратурі Рожищ. І так само рідний дядько працює прокурором районної прокуратури Луцька. Тут, виходить, кругова, як кажуть, мажорство, іначе не назвеш.